Академіка ВавІлова називають Мендєлєєвим у біології. Микола Іванович був визнаним науковцем не лише у Радянському Союзі, а й у всіх провідних країнах світу. Арештували відомого біолога саме у Чернівцях, коли він досліджував рослини нашого регіону у Путильському районі. Сталося це у 1940 році. З цієї нагоди на біологічному факультеті Національного університету вирішили провести конференцію, аби згадати неоцінені роботи та дослідження відомого біолога. У 40-х Микола Вавілов притримувався генетичної теорії, яку називали ідеологічною, а його постійним опонентом був Мечніков, який дотримувався матеріалістичної теорії. Таким чином, Вавілов був просто незручний для того часу та для тих науковців, які вирішили прибрати його зі свого шляху.
Ясно, що тоді у нас була наука мічурінська. Все вважали, і Лисенко був привержений мічурінці, що навколишнє середовище основне, і під впливом навколишнього середовища відбуваються всі зміни в природі. Він казав, ні, це генетично закріплені зміни, і ці зміни відбуваються спадкові, це під впливом ДНК. Вся інформація за... Ну, і ясно, що це була боротьба таких течій, матеріалістичних, а генетика вважалася ідеалістичною течією, і от це на основі цих було такі непорозуміння в науковці.
Звинувачення йому було в такому плані, що він є агент західної контррозвідки і саме тих країн, де йому присвоювали почесне звання академіка, доктора, професора і так далі. Американської розвідки, англійської розвідки, німецької розвідки і так далі. Так і було написано у вироку. І за що було суджено до розстрілу. Трапилось так, що стало вже відомо Заходу, що він в тюрмі, і там йому якраз в той час присвоїли дуже високе почесне звання Британської асоціації генетиків, і тоді вирішили його замінити довічне ув'язнення.